Корить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, Майдан героїв з почистю ховає, їх взяв Господь, щоб ангелам в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в струю. Про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас. Мирати не хотів, кавічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туго душу розпина, багато з вас в кохання не признались. На дворі скоро втішиться весна. Чому ж у її ви хлопці не діждались? У гори і пам'яті сльоза. Додолу з неї кралями стікає, земля ридає, плачуть небеса героїв Україна пам'ятає. Слава Україні! Героям слава!